Параграф сьомий. Народні колискові пісні. Ой ти, коте, коточок, ой ти, коте, коточок, не ходи рано в садочок, не полохай дівочок, нехай зів'ють віночок із рутоньки, з м'ятоньки, із грещатого барвіночку, із запашного василечку. Ой спи, дитя, до обіду, покіль мати з міста прийде, да принесе три квіточки, ой первою зросливою, а другою сонливою, а третьою щасливою. Ой, щоб спала, щастя знало, ой, щоб росло не боліло, на серденько не кволіло, сонки дрімки в колисоньку, добрий розум в головоньку, а рісточки у кісточки, здоров'ячко в сердечко, а в ротик говорушки, а в ніженьки ходусеньки, а в рученьки ладусеньки. Ой ну, люлі, дитя, спать, ой ну, люлі, дитя, спать, пішла мати жито жать, та й вижала три квітки, що первою сонливу, а другою дрімливу, а третьою щасливу. Ой, щоб воно спало, щастя долю мало, і добрую годину на малою дитину. Ой, щоб воно спало і спати хотіло, як квіт червоніло.